Привіт! Стосовно ось цього коментаря з приводу подібної ось такої колодки для ВТО, для чашечок бюстгальтера або інших якихось таких сферичних деталей в одязі, які треба гарно відпрасовувати. Є невеличка математична формула, яка не складна, і ви все зможете самі зробити після того, як я вам зараз все покажу. Це не складно. А ось і сам розрахунок, як побудувати ось такі дві деталі для виготовлення подібних колодок. Отже, маємо дві деталі накреслити: це дно і клин самої колодки. Для цього нам потрібно знати діаметр, ви його виставляєте самі, який забажаєте, і висоту. А також у клина має бути відома довжина його низа. Це нам треба вирішити питання з допомогою виявлення по формулі довжини кола і поділення його на сегменти. Таким чином, формула довжина дорівнює число пі помножене на діаметр. Число пі всім відоме, діаметр ви собі виставили. Отже, множимо число пі на діаметр, отримуємо ось таке в даному випадку число. Це в нас довжина усього кола, донишка ось цього. Потім ми ділимо на клини, скільки б ми хотіли сегментів. Чим більше діаметр, тим раджу робити більше сегментів клинів. В даному випадку мені вистачило шість, мене повністю це влаштовує, тому я беру число довжини кола і ділю його на шість сегментів, тобто на шість ось таких майбутніх клинів. Ось це число сім вісімдесят п'ять я округлюю до восьми, це таке нормальне явище. І, звісно, вже маю ось це значення. І таким чином я можу вже накреслити ось ці дві деталі.
Що знадобиться, ви бачите на цьому відео, тому беремо їх і будуємо. Для побудови кола нам потрібно знайти радіус, тобто поділити діаметр навпіл і над циркулем відкреслити коло. Все, у нас вже готова одна деталь до дна. Отже, далі ми приступаємо до побудови клина. Таким чином будуємо дві перпендикулярні лінії, відкладаємо висоту та довжину понизу самого клина. Будуємо такий перпендикуляр, зверху знаходимо центр вершини і будуємо такого роду трикутничок. Потім ми його закруглюємо, щоб отримати в, в кінці сферичну форму. Все, підписуємо деталі і маємо ось такий результат.